Екзотика у самому центрі Ужгорода. На семи сотках землі росте плантація ківі. Втілювати ідею виростити на Закарпатті екзотичний плід селекціонер Генріх взявся ще десять років тому. Тоді в задумку чоловіка ніхто не вірив.
Можно иметь в Закарпатье собственные киви, и не обязательно их завозить из каких-то тропических стран. Среди обывателей до сих пор есть мнение, что это не может быть.
Вже на четвертий рік ліани почали плодоносити. З року в рік кількість зібраних плодів активно збільшувалась. Відтак минулого року чоловік зі своєї плантації зібрав сімсот кілограмів ківі. Вирощені на власному городі вони не лише дешевші за магазинні, а й, звісно, смачніші та екологічно чисті. А доглядати за ліанами треба як за виноградом.
Вырезаем побеги, которые не имеют плодов и которые загущают куст. Выращивать этот сорт можно однозначно. Однозначно это уже проверено годами. То есть э, и морозы были и свыше двадцати пяти градусов в некоторые годы за этот период. И повреждения у столовых сортов винограда было очень серьезное. А у этого сорта киви, который я культивирую, этих повреждений нет.
Закарпатський селекціонер переконаний, що за десять років ціна на експортоване ківі з Австралії неодмінно впаде, адже на місцевих ринках з'являться аналогічні фрукти із місцевих городів.